Не тільки зброєю, а й словом твориться перемога. Чернігівські військовослужбовці отримали збірки поетичних творів Тараса Шевченка «Кобзар». Акція відбулася за підтримки одного з київських видавництв, а також мецената Академії української музики.
І дуже символічно, що сьогодні ми вручили наші такі, ми називаємо їх військові кобзарики, які поїдуть на фронт. Тарас Шевченко ще дуже давно, мабуть, передчував те, що сьогодні цей кобзарик буде в велику допомогу нашим військовослужбовцям.
Книжки планують передавати безпосередньо на фронт. Саме тому дизайн обкладинки розробили так, щоб книга не відрізнялася від піксельної уніформи, а компактний розмір кобзариків дозволить носити їх у кишені.
Дуже приємно, що весь світ розуміє, не тільки Україна, не тільки люди українські, а весь світ розуміє, що без єдності ми не сила, без розуміння того, що ми разом мусимо бути. Кобзар Тараса Григоровича Шевченка на сьогоднішній день нас буде супроводжувати ось під час захисту нашої держави не тільки дух Божий, а дух національний.
За словами благодійників, це лише частина запланованого. Основний тираж найближчим часом передадуть військовим на схід та південь нашої країни.